Усе ще живі, але вкрай виснажені. Це ті самі акації, які прибрали з набережної одразу після завершення святкувань. Дерева не простояли там і тижня. Пояснення дають у Зеленбуді.
Там, де ми посадили, там е, з Дніпра вітровіє і цілий день пече сонце. Ми посадили, ви бачите, вони почали пропадати. Акації дуже дорогі.
Виявилося, що акації у реанімації, бо почали гинути. Тож комунальникам їх довелося терміново викопувати, адже кожне таке деревце коштує мінімум сімсот гривень.
Помістили їх у ґрунт. У наш розсадник відливаємо, щоденно поливаємо два рази в день ці акації. <clears throat> Внесли комплексне добриво для стимуляції стресу, відновлення в стресових умовах.
А цей юнак поливає газон та акації, що лишились на алеї. Каже, не розуміє ажіотажу, що виник навколо викопаних дерев.
Куди їх забирали? Ну їх, ну да. Ставили тут, бачив їх. Ну, я знав, що їх потім поставлять.
В Зеленбуді пояснюють, дерева ростуть в кадках, бо літо не сезон для висадки акацій у ґрунт. І обіцяють, щойно настане осінь, їх звільнять із пластикового полону. Озеленювачі нарікають, їм поперек горла вже стоять і історія з підміною каштанів, і десь зниклі тисячі троянд, а тепер ще й акації. Мовляв, кияни у всіх негараздах чомусь звинувачують їх, а про те, що з квітників тисячами крадуть рослини, ніхто й не згадує.
Викрали е, два кущі хризантеми, пілею викрали, е, цинерарії ви- дуже велику кількість викрали. Не знаємо навіть, що робити в таких е, ситуаціях з людьми. Багато звертаємося в міліцію і не тільки по квітах, і по, вс- ну, по всьому, чому треба нам. Е, Наша міліція, не знаю, чому вона нам, ну не хоче вона нам допомагати. Вони кажуть, все буде хорошо, все буде нормально. І, на жаль, нічого хорошого немає.